Вітаю, прошу кілька хвилин вашої уваги і сподіваюся, що ви допоможете нам у розшуку. Будь ласка, подивіться уважно на фото цього 12-річного хлопчика. Його звати Дамір Устіменко, і він зник безвісти. Пропав Дамір ще на початку жовтня в Миколаєві, та досі про нього немає жодної звістки, де він перебуває, невідомо. Допомогти розшукати Даміра нас попросила його мама. Я поспілкувався із жінкою, і вона розповіла деякі подробиці про обставини зникнення її сина.
Он находился с отцом в Николаеве. 5.10 с обеда они оба пропали, телефоны выключены, где они находятся, неизвестно.
Мама Даміра розповіла, що протягом останнього року її син жив разом із батьком. А сама жінка переїхала по роботі з Миколаєва до Одеси. Усе було гаразд. Дамір відвідував онлайн заняття у школі, постійно телефонував своїй мамі, а на початку жовтня зв'язок із ним та його батьком раптово обірвався.
Да, и проверяли уроки, в школу он выходил в онлайн-занятия, оценки мне классный руководительские давала, все было нормально. С 5 числа он пропал.
Відтоді їхні телефони вимкнені, додзвонитися до них неможливо. Сусіди, родичі та знайомі і гадки не мають, куди зникли батько разом із сином. Мама хлопчика каже, що також не уявляє, де може бути її син, але переконана у тому, що він точно перебуває в Україні.
Офіційно виїхати за межі України вони не мали можливості, так як усі документи, свідоцтво про народження та паспорт Даміра знаходяться у мене, а колишній чоловік, він не може виїхати на законних підставах за межі України, так як він є військовозобов'язаним. Тому я дуже сподіваюся, що вони наразі перебувають на території України, на підконтрольній Україні території. Вони живі, здорові, і мій син як можна скоріше повернеться до мене.
У Миколаєві батько з Даміром жили на вулиці Колодязній. Мама хлопчика, звичайно, одразу туди приїхала, але вдома дитини з чоловіком вже не було. І жінка не знайшла нічого такого, що могло б вказати їй на те, як саме зник її син і де його можна шукати. Тож саме на вашу допомогу дуже розраховує мама Даміра і звертається до кожного з вас з проханням допомогти їй у розшуку сина.
Я дуже переживаю, що зараз відбувається з моєю дитиною, в якому вона емоційному стані, чи жив, чи здоров, чи все в нього у достатку. Зв'язку з ним з 5.10 я не маю, де він знаходиться, я не знаю. Прошу у всіх небайдужих, хто бачив, хто щось чув, звернутися на гарячу лінію телеканалу.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Даміра, не зволікайте і одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика.
Йому 12 років. Він виглядає на свій вік, на зріст приблизно 155 сантиметрів. Середньої статури, має темно русяве волосся та сірі очі. У день зникнення був одягнений у темний спортивний костюм. Також я дуже прошу вас, поширте цю програму у соціальних мережах. Адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати Даміра чи дізнатися бодай щось про його долю. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей уже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, що робити, телефонуйте на короткий номер 116 30. Тут вас детально проконсультують і порадять, як саме діяти. Крім того, усі, хто мене зараз бачить, уже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.